Я побачила багато історій дітей, які, на жаль, не змогли виїхати та спастися з-під обстрілів.
Юна Вікторія – шестикласниця. Вона стала однією з перших відвідувачок виставки «Втрачене дитинство». Найбільше дівчині у душу запала історія маленьких Ніколь та Дениса Дейнеків. Це однорічні двійнята, які загинули у березні 2022-го на Житомирщині, коли у їхній будинок поцілили дві окупантські бомби. Хмельничанка каже, дивлячись на такі історії, розумієш, наскільки важливе життя і як його потрібно берегти.
Не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу та бігти скоріше в укриття, тому що ти ніколи не знаєш, що станеться саме сьогодні, тому треба бути дуже обережним під час військового стану.
Експозицію «Втрачене дитинство» у День захисту дітей розмістили на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Тут представлені 23 історії юних українців, які стали жертвами російських окупантів. На кожному плакаті ім'я загиблого, місце смерті та життєпис. Всі оповіді від першої особи, тобто самих діточок. На цьому стенді можна ознайомитися з життям родини Замченків. Вони загинули в жовтні минулого року, коли ворожий дрон поцілив у житловий будинок столиці. Чоловіка з дружиною знайшли в обіймах. Жінка була вагітною, дитина так і не з'явилася на світ.
Загалом після початку війни майже 500 дітей втратили своє життя. Ось це лише декілька з тих історій, які вдалося зібрати саме платформі пам'яті «Меморіал». Географія досить широка, тут є і діти, які втікали від війни, так зі Сходу приїхали, там, з Миколаєва є хлопчик, який приїхав до Вінниці, і там його спіткала невдача, так він втратив своє життя. Багато дітей з Сумської, з Чернігівської області, з Харківської області.
Пан Володимир теж зацікавився виставкою. Історії, які він прочитав, його жахнули.
То страхи. Мама військові попередили його. Бабусю і дідусь пішли в підвал, а він захотів попередити сусідів і вийшов з під'їзду, його накрила брила в цьому будинку.
Пані Оксана, вчителька, нині привела школярів на цю виставку, щоб показати їм ціну війни.
Я хотіла, щоб мої дітки з мого класу подивилися не тільки в цей день, коли ми маємо захищати наше дитинство, щоб вони подивилися на долі, на судьби дітей, які не змогли бути разом з нами тепер. Це біда для всіх, для нашої країни, для їх батьків.
Уже 2 червня виставку перенесуть до Центральної публічної бібліотеки. Вона працюватиме до 9 числа. Юлія Васильєва, Олексій Нікітін. Новини, 33 канал.